Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Продовження серіалу. Так як я казав в одному з попередніх, здається, в минулому відео, що беру тайм-аут, тому що треба попідтягати хвости. Отож, сьогодні зранку встав, почав підтягати хвости, тягав, тягав ті хвости, тягав, підтягав, підтягав. Коротше, щось трошки підтягнув, щось трохи лишив висіти. Е- і пішов копати. На що зробити? Добре, друзі, сьогодні вчора я ж був впевнений, що я не піду копати, камеру не поставив на зарядку. У мене там пару хвилин е, є ж на, на записі. Ну і коп сьогодні коротенький. Коротше, менше говорю, щоб більше показати. двадцять копійок до реформи сорок шостого року, так званий рамочник. Перший сигнал, зразу монета. До зв'язку. Так собі ходив, друзі, і це, і, і щось міркував, як завжди. Коротше, зараз прийду і в всіх соціальних мережах своїх, на своїх аккаунтах поставлю як статус посилання на, на кліп або просто пісню групи ВВ «Весна». Там весна, весна, весна прийде, весна прямує. Вже, вже величезні прогалини. Е, без снігу, але це північна сторона, з південної сторони е, цього схилу вже повністю ліс без снігу, і це кайф, друзі. А у мене ще один кайф п'ятдесят другого року копієчка, монеточка, тобто не копієчка, троячок, прекрасна монетка. До зв'язку, друзі. Так, друзі, у мене швидше за все знову шматочок срібла. Це у нас частинка е, печаточки. Ну, печаточка старенька. Е, бляха-муха, чому вона не ціла? Може хтось, може хтось зможе визначити, що це, частина якої це печаточки. Ну, бляха, воно таке гарне якесь. Ну чому мені не пощастило знайти її цілу? Добре. Добре, друзі, йду пікати, може ще кусочок буде. Друзі, чергова знахідка. Гудзик піонерський. От. Їздив додому, возив дівчат на танцювальний, вернувся знову копати, провірив уламочок е, печаточки. Срібло, шкода, що не цей, шкода, що не, не ціла печаточка, нічого, цілу знайду. До зв'язку. Так, друзі, вечоріє. От. І я знайшов годинник. Супер, супер годинник, супер Асахі Сода, М-Сода. Чи що там пише?
М п'ять, шість, ой, я там сода. Автоматик, календар, Digital сто Sport. Коротше, крутий годинник <laughs> я знайшов. Асахі, Water, Water Resistant Japan. Коротше, супер годинник, кому подарувати. Комусь треба подарувати на день народження, аби не казали, що я задурно прийшов. Фу, я задурно горілку п'ю. Добре, друзі, до зв'язку. А от, друзі, ще одна монеточка. І знову до реформи, дві копійочки. Е, так, п'ятдесят, якщо не помиляюсь, п'ятдесят шостий рік. Класно, сьогодні три монети вже знайшов. І всі до реформи. До зв'язку. Так, друзі, знову прибігав якийсь пес. Гавкав на мене, щось хотів сказати, щось я по псичі не дуже розумію. Коротше, я вибрав правильну тактику, я хотів йому виписати черевного шпицака, але він втік. Побіг, певно, по братву. От. А я монетку знайшов. п'ять копійок сорок першого року. Треба петарду собі купити. Брушницю. Геть загризти можна. От. Красиво. Дві було, три було, п'ять є і двадцять. Класно. Коп вдався однозначно, друзі. А, ще печаточка чи гудзик. Кусочок печаточки, шкода. Пікав я там, пікав, не, не напікав нічого. До зв'язку. Чергова монета, друзі. Знову радянська. Цього разу після реформи. Це двієчка, року не бачу. А, та чи не бачу. Копійок, ти, так, так, так. Класна камера у мене, ні, пацани? А так. шістдесят першого року. тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Бляха, яка у мене камера. Я сам балдію. Опа. Так, друзі, до зв'язку. Ще одна, друзі, цікава знахідка. Це колечко, давно я не знаходив колечок. От. У мене вже є таке, тільки ось з червоною вставкою. А це якась, яка вона? Ну, не червона. А в мене ця не червона. От зелена. Отут можна забрати землю, насквозь видно її. Коли так телефоном підсвічуєш, воно так світиться класно. Потім сфотографую. Добре, друзі, до зв'язку. Цікавий коп сьогодні вийшов. Слава Богу. Добре, друзі, я вже, я вже от завівся, їду додому. Добре, що Бог нам не дав білих ночей, бо, бо то би, то би курча впав на передні зуби. То до обіду робиш на роботі, після, після, після обіду йдеш в хобі, йдеш копаєш.
Добре, друзі, е, хай вам щастить. Хто не підписаний на канал, підписуйтесь. Е, долучайтесь до групи, бо там, де інколи я закидую відео, е, яких, яких так не розкидаю по інших групах, по інших е, по соцмережах, просто закидую в групу. Тож долучіться, хто не долучився до групи, долучіться до групи. І хай щастить вам, друзі, успіхів!